О Пресвята Діво, Всеблагого Сина, Мати Всеблага, міста і святого храму цього покровителька, всіх сущих у гріхах, скорботах, бідах і хворобах вірна предстательниця і заступниця. Прийми молебний спів цей від нас, недостойних рабів, що тобі возносимо, і як у давнину грішника, що кожного дня молився перед чесною твоєю іконою, ти не зневажила, але дарувала йому несподівану радість, покаяння і схилила Сина Твого многим і старанним перед Ним заступництвом до прощення цього грішника. Так і нині не зневаж моління нас, недостойних рабів Твоїх, і ублагай Сина Твого і Бога нашого, щоб і всім нам, що з вірою і зворушенням поклоняємося перед Твоїм образом, несподівану радість кожному за його потребою дарував, щоб усі на небі і на землі знали Тебе як тверду і неосоромлену заступницю роду християнського, і це знаючи, славили Тебе, і через Тебе, Сина Твого, з безначальним Його Отцем, єдиносущним Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.